Roll. О.
Ну шо, Олешка, ходи, ти перший.
Да.
М, Я? Так, а що треба для...
Олег Трап. Олег Барт. Да, він гей. Я знаю.
Почему? Почему я бард? А мы не выбираем, да?
Ні, тут повний рандом.
А Владік с- біжить, бо він спортсмен. А я.
А.
А ти просто жирний.
А, я- а я жирний. <laughs> Один.
О, ти вже проїбав свій перший хід.
Де ти бачиш, що це один?
Ну ти дай скинув воно зверху жовтенький.
Ну, вверху написано один, блядь.
У тебе...
Ти тупий чи що? Там трикутничок і один написано, блядь.
Ні, я хочу перебору перекинути.
Та не мо... А як це так?
Єбать ти наролив.
Блядь.
Ми граємо проти друг друга чи разом?
Дивися, суть гри в тому, щоб забратися в центральне коло, в центральну зону, ось цю помаранчеву, вдягти там корону чи що там, і дати усім пизди. Просто береш і роздаєш. Попутно йдеш, збираєш якісь айтеми, б'єшся з монстрами, стаєш сильніше, пиздиш Віталіка.
Ну, в мене питання, в мене питання. Я викинув карту з болотом. Це не схоже на карту бонуса.
Ну, це дебаф.
Ну ніхто не казав, що буде легко, іноді бонус, іноді йдеш нахуй.
Угу.
Fearsome Dragon.
Бля, мені пизда.
Ага. You lose. What, what now?
Вот no. А що, що?
Ти lost life. Зелене це life. Поняв?
Три, ага. А чого вони не підписані, блядь?
Ну тому що грі вже більше десяти років, ти заїбав. Її перестали розробляти ще коли ти в школу ходив. Такий дизайн, це old school, вісімдесяті роки і вся хуйня.
Три. Иди нахуй!
Ну поки що нахуй йдеш тільки ти.
Так, reroll dice.
Рерол давай.
О!
М.
Та сука, ну як?
Easy, continue.
Мінус фейт. Що це за статуя, ебать?
Скільки, скільки нахуй демон? Ви шо, блять, в сосну в'їбалися? Який нахуй крафт десять? У мене стільки нема.
Е,
И он там будет, пока его не убьешь.
Fight.
У мене воно вже автолуз є, щоб я просто не переймався.
Автобус, да, ми бачимо все це.
Да. Ну, а, він, типу, дуже потужний, да? В тебе вже два життя.
<laughs> Сладік проїбе.
Іди нахуй, лакерок йобаний.
Ти можеш е, перестати самоубиватися?
Опа.
Та ви заїбали.
Та що ми, я тільки по їбалу отримую.
Чекайте, але я зброю не можу юзати, <laughs> понимаете? You may not use any weapon during battle.
Кинь, скинь мені.
Так, викинь нахуй, хай люди користуються.
Сука.
Давай, roll dice. шість. В храмі.
Храм.
Окей. А де храм?
Ого.
А де він?
Далеченько.
А покажіть.
Та воно справа
Ну
Я не
зверху.
от.
А де храм, блядь?
Право зверху.
На острові всередині.
Бачиш, карта лежить.
А, бачу, бачу, да. О! <laughs>
Ну, сорян, Олешка, сорян.
Олег, давай.
Тебе дев'ять?
Да, ой.
Це я що повинен викинути, блядь, сім?
Нічого, що ти не викинеш, ти проїбав. <laughs> Continue. Владик, золота в нього нема.
Нічо, нічо, розрахуємось.
Го.
Крінж.
А що буде, якщо фейт закончиться?
А я не повинен. Воно не зрозуміло, коли я, типу, повинен.
Владик думає. А, він тебе вбив. Все нормально.
Красно. Блядь, а можна мені якісь нормальні локації, а не хуйню, блядь, їбану?
Продай алхіміку ітеми.
Які, блядь, ітеми?
Да спіріта, блядь, свого.
У мене нема ітемів, блядь. Предм...
Блядь, карти теж можна продати.
Так ну реально, ну типу, в мене нема ітемів, це не ітеми, ти що тупий?
Да я ж продав, блядь, цю жінку.
Бо в тебе були. Бо в тебе були ітеми, блядь.
Так я і меч продав, і жінку продав. Спіріта, блядь, ти тупий.
Якого нахуй ти спіріта продав?
Як у тебе, блядь, я знайшов і забрав її.
Ебал пиздец з фермером, блядь.
Ну хулі він такий дерзкий.
Тупо ходиш тупо в це місто і пиздуєш фермера постійно, блядь, одного й того самого, блядь, їбучий ти монах злий. Заходить і пиздить.
Олег, будеш пробувати плить туди?
Нет, конечно, ты же гонишь.
Так нам так, так гру треба виграти.
Ой, Віталя, ти вигравай зі своєю магією, ми так, посмоктати.
Пацани, у мене інтернет вивалився, як повернутись?
Ніяк, іди нахуй, нарешті нормально пограємо без тебе.
Так дайте зайду назад, блядь. Олег, кинь invite, будь ласка.
Олеже, не кидай.
Олег.
Шо, шо?
Кинь invite назад.
А, так а ти у грі?
Так я не, мене викинуло.
А як мене... Так а як мені це зупинити, блядь?
А там.
Бля, за нього і бот ще охуєнно ролить.
Ти ж у грі зі мною, Влад?
Я то у грі, а от за цигана бот ходить просто поки де.
Ну. І в мене те ж саме, да. В мене просто монах постійно ходить безкінечно. Він безкінечно ходить, подиви на нього.
В смысле безкінечно?
В коромислі, блядь, ходить і ходить.
О, нарешті. Да, наші ходи пропускаються, ми... Просто мы пропустили с тобой дохуя ходов, получается?
Я хз, що він там на нас накаставав.
Окей, как можем позвать Виталя назад?
How to rejoin. If you main menu, we go to online games.
А, ну выбери наш сервер, наверное.
Блядь, в сенсі один, в сенсі в жабу нахуй.
А який ваш? О!
You will rejoin. О, пацани, next turn я з вами. О, блять.
О,
Йди нахуй звідси, ти заїбав.
<laughs> Що не так?
Сука, за, за тебе тут бот наролив, пизда. Завали пиздак, кажу.
Е,
Сам, сука, лакерок, за нього ще й бот наролив, блять, все, що можна.
Я, я не хо- я не ходив вже піздець, сколько... Скільки я ходів, пропустив, що за хуйня?
Нормально.
А, бо Віталь на мене кинув неподвижность, блядь.
В смысле, я нічого не робив вообще, блядь.
Бот, твій бот кинув на мене, блядь, е, щоб я вмру.
А звідки в мене spell взявся?
А, блядь.
Ну от, бачите, не пощастило.
Та йди ти нахуй, не пощастило йому, ти заїбав.
М. О, Владик юзає skill. Ну давай, давай, Владик, давай. Підараси, блядь. Це проти мене. <laughs> Яке весело. Так, давай, Владик, роль. Давай.
Ти бросаєш кубик.
Я бросаю кубик. Давай.
На нахуй.
О, блядь!
Ой. О, ой.
Хуй. Хуй вам в рота. А.
Е, куди? Які нахуй шість? Яке, блять, Х П? Ти шо, охуїв? Ти заїбав ролити, блять? Сука, в казино йди! Уйобак.
Easy.
Йди нахуй, easy.
Easy. Чекай, я не отримав силу.
Ти Х П отримав, там на шість було похилитись.
Так strange.
Та не strength, Х П.
Чекай. десять сили це максимум, походу.
Та блять, там life, а не strength.
А, один life я отримав, все. Easy, пацани, не знаю, що у вас не виходить, блядь. Я хочу далі дати йому пизди, блядь. Пустите.
Так ще не факт, що мені тут. А я можу піти, почекай.
Уйобок. Cast Command Spell, що це таке? А ну.
Ну, це походу фіналка, кастуєш, поки не заїбашиш усіх.
А. І що? Чекай, а перемога де? <clears throat> А як перемогти?
Може, там треба цей spell кастувати, поки де, поки всі не здохнуть?
Може. Блядь, да який disconnect? Він мене кікнув, отвечаю. Та почекай. Він мене кікнув, це спеціально.
Ну, заходь давай.
Так, каже, нема серверів, пінг сто п'ятдесят. If a character is in crown command and they must cast.
Короче, я должен тут кастовать и убить вас.
О, або ми пиздимось.
Або мы пиздимось. Да, но Виталик меня отпиздит.
О, о, о,
Так Виталик сейчас выиграет. Да ну, это хуйня тогда полная.
о, хтось соснув.
Не.
Да, блять, какой disconnect?
Ну, окей.
Просто даже если ты один, блядь, выкинешь.
Да, ну у мене дуже.
Ну,
Я дуже дохер. Бот мені дуже дохера налутав. Сорян.
просто, блядь, нечестно.
One life. Continue.
Кринж.
Щас Ладік прийде, короче, і дасть там пизди двом, поки ми там файта. А, хоча не встигнемо, блін.
Куди, блять, я прийду нахуй? У мене не айтемів, ні, ні мотивації жити, блять, і йдіть нахуй. Сука, заїбали.
Кринж.
Я, я, м, я можу дати Владику шанс. Я можу спиздити всі речі в тебе. Ладно. Ух, да, ачівку дало.
Єбать лох.
Хуй я йому дам виграти, я, блять, самовб'юся. Ну його нахуй.
Да, це бот, а потім Влада ще й сам.
Бля, це охуєнно.
Звісно, блять, охуєнно зі своєю циганською магією.
А, чувак, мені. Чувак. Мені дали.
Тобі, блять, мали дати поїбалу, ти розумієш?
Подожди. О! Я можу отримати нагороди.
Ага, блять, статуетку, лакерок року. Сука.
Вау! Диви, подиви,
О, ти тут апаєшся, єбать.
да, пацани, показую нагороди. Щас.
Я вбив більше всього духів і призраків.
А я зіграв більше п'яти онлайн-ігор. А знаєте чому?
Я level один і сімдесят відсотків.
Я level один нуль. Просто нуль. Я взагалі дупля не віддаю, що відбувається, але цей циган всіх переграв. Заєбісь гра.
Що, ще одно?
Іншим разом.
Може, зрозуміло, як це пошвидко буде.